Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні вже 8 листопада, а вчора ввечері я все ще збирав врожай у своїй теплиці та під навісом. На цей раз остаточно я зібрав вже всі баклажани, тож буду виносити ці рослини на компост. В теплиці залишилися ще перці та томати. Маю надію, що вони ще будуть давати мені свій врожай хоча б до зими. Ну, це я так вже зовсім наглію, тому що в цьому році осінь дає неймовірно теплі дні. Були заморозки буквально десь тиждень до мінус 1,5. Машини я вже від льоду відчищав, але рослини, на щастя, не постраждали. Тільки гарбузи зав'яли, а теплиця і під навісом рослини все ще ростуть. Ось подивіться, яке потужне коріння у цих баклажанів. І воно все розповсюджується в одній площині, там, де є активна мульча, тобто в саму глину коріння не заходять, а розповсюджується по верхньому шару. Хто ще не бачив відео про активну мульчу та гігантські баклажани, можете передивитися. Ось подивіться, це одна рослина, 2,5 метра. Стовбур настільки потужний, як в дерева. Ось на цій місцевості я посадив 4 рослини. 1, 2, 3 і ось четверта. За рахунок того, що за стінкою у мене під навісом томати, вони дають тінь, плюс перші баклажани виросли до самого верху. Це означає, що на слідуючий рік я жадібнічати не буду, тому що ось четвертий баклажан виріс ось такий, зовсім маленький і ніякий. Нема змісту тут садити 4 рослини, я думаю, що одна або дві це максимум. Далі корчуємо перці Геркулес. Вони дали доволі ранній і багатий врожай, але самі рослини великими не виросли. Ось там у мене є інший сорт, я покажу, він до сих пір приносить врожай. До речі, оці от пляшки необхідні для того, щоб рослина не опеклася об траву, саме активну мульчу, яку я використовую на своїх грядках.
А ось перці на іншій стороні, про які я вам казав. Це сорт манго. І він мені дає врожай, в принципі, цілий рік. З самого початку, і от на сьогодні у нас 8 листопада. І подивіться, які перчики ще тут висять. Далі, що в нас ще залишається? Залишається самосійний томат, який сам посіявся і виріс мені тут під самою стінкою. Його листя упирається прямо у ранішній конденсат, тому воно досить сильно псується з тієї сторони, але на ньому ростуть на теперішній час вже прекрасні томати. Тому що томатів вже хіба в магазині купити, а ці ще дають врожай. Ось суперстейк ще дає пару невеличких помідорок. А ось томат черрі, це в нас Star Gold, не перестає дивувати. В нього купа томатиків, я збираю їх постійно, ціле літо, і от уже наприкінці практично осені. Ось у мене ще одна рослинка, вона не така потужна, але томатиків на ній вистачає. Ось, а чері сакура, наприклад, ось в мене далі ростуть. Вони стали псуватися вже десь також місяці два тому. Але я їх боюсь чіпати, тому що вони тут переплетені разом із Старголдом. Ось поки ще збираю з них залишки врожаю. Цей самий Stargold під навісом. Це вже без теплиці. І також досить потужний кущ. Вже давно вперся в стелю навіса і має купу ще недозрівших томатів. Будемо мати надію, що частина з них дозріє. Далі в холодильничку у мене ростуть баклажани, які я обрізав, щоб вони вище не росли. Насправді стільки баклажанів мені, мабуть, не треба. Це був експеримент. Я побачив, вони ростуть. На слідуючий рік я в 2 рази менше їх посаджу. Ось у нас тут перчик Екла. Він мав би бути червоним. От, і там деякі перчинки навіть червоніють великі. Це теж фактично на відкритому ґрунті, це під навісом. От такі красунчики, які пережили тиждень заморозків.
Ось тут ще кущ. <clears throat> Вони досить пізно в мене пішли у ріст, тому що була холодна весна. Вони якось не росли, не росли, а потім пішли в ріст уже практично всередині літа. Кавунове поле я ще не прибирав. Я думаю, тут зробити грядку з активною мульчею, хоча б на ряд кавунів, і подивитися, наскільки великими вони виростуть. Не весь інжир встиг визріти, оці доволі тверденькі, а листя дерева вже скинуло. Це інжир медовий. Залишки ожини. У мене є шортс про неї. Ось вам і початок листопада. Ось вона в мене пішла туди наверх на ківі, і там теж є плоди. Я виймаю свою крапельну стрічку на поверхню і буду проливати свою активну мульчу навіть взимку, коли не буде морозу. Проливати буду один раз на тиждень, включати буду десь на 10 хвилин. Земля має бути з вологою. У теплиці дощу і опадів немає, тому земля швидко пересохне і вся мікрофлора активної мульчі загине. Вона, звісно, з часом відновиться навесні, коли буде тепло, але на це потрібен буде час. А так ми збережемо хоча б якусь частину, яка дасть швидкий старт нашим рослинам навесні. Взагалі, в ідеалі сюди встелити шар листя. Трави вже зараз немає. Отже, якщо я знайду на це час і можливість, я привезу листя і встелю ще десь 10 см шару листя на всю зиму, а зверху покладу крапельну стрічку.
Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. А також коментуйте. Коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube. Всім дякую, всім гарного врожаю!